Добрий день! Сьогодні ми з вами пригадаємо, які квіти розцвітають навесні. Погляньте уважно, це підсніжник. Перші квіти, які з'являються навесні. А ця весняна квіточка називається білоцвіт. Це квіти, які схожі на дзвіночки, називаються конвалії. А ці весняні квіти називаються тюльпани. Вони бувають різного кольору. Ці дуже гарні квіти називаються крокуси. Ця квіточка має назву весняник. Це проліски, які з'являються перші навесні. А ці жовтенькі квіточки називаються нарциси. Навесні розцвітає така квітка, як сон трава. Такі гарні, різнокольорові весняні квіти гіацинти. А це мускарі або мишачий гіацинт. Такі ніжні квіточки називаються горицвіт. Такі квіти називаються іриси. Вони бувають різного кольору. А ця весняна красуня називається примула. А це весняна фіалка. Ця духмяна квітка буває різного кольору, називається бузок. Ці пухнасті жовтенькі квіточки, наче сонечко, називаються кульбаби. Ці весняні квітки називаються маргаритки. А це рябчик шаховий або дикий тюльпан. А ці квіти називаються мати й мачуха. Розцвітає навесні така квітка, як ряст. Дякую за увагу. До нових зустрічей!